Доброго дня, шановні аграрії! Компанія «Адама» продовжує серію агроподорожей. Я Андрій Мельник, менеджер з технічної підтримки компанії по частині Кіровоградської області. Тема сьогоднішньої нашої агроподорожі – це фунгіцидний захист озимої пшениці, нашої стратегічної культури. Зараз знаходимося в Благовіщенському районі Кіровоградської області на полі пшениці, де застосовувались наші фунгіциди. Перший фунгіцид – це був Бампер Супер, який застосовувався через погодні умови, через перепади температур трошки пізніше. Вже почалося у нас трубкування, вносили в нормі 1 літр на гектар. Чим цікавий даний продукт? Завдяки прохлоразу він чудово знезаражує ґрунт, що унеможливлює нам зараження в подальшому хворобами, стерилізує листок і довго зберігається в листі без втрати концентрації. Також в баковій суміші застосовували препарат Експерт Grow. Що він себе представляє? Це продукт ферментації водорослі Аскофілум нодосум, яка росте в Північному морі, і завдяки тим важким умовам, в яких вона росте, накопичує в собі безліч корисних речовин. Одні з таких речовин – це гормони росту. І в нашому продукті вони є всі три. Це і ауксин, гіберелін і цитокінін. Даний продукт при умові достатнього зволоження забезпечує рослині потужний старт. Тож після тих умов, які в нас були весною, тобто холода, коливання температур, рослини були дуже в великому стресі, і щоб пришвидшити їх розвиток, коли вже наступили більш-менш сприятливі погодні умови, був в баковій суміші застосований даний препарат. Ще хочу про нього сказати те, що дуже цікаво він себе показує у подоланні гербіцидного стресу, особливо на соняшнику. Коли ви застосовуєте імідазолінони або трибенурони на соняшнику, бувають такі моменти, що соняшник сильно страждає. І саме цей продукт забезпечує швидке подолання цього стресу. Він може застосовуватись як окремо, так і в суміші з аміноксеріоном. Це наші амінокислоти від компанії «Адама», які містять 80% вільних L-амінокислот. Також вони працюють чудово як антистресанти при посушливих умовах і при перепадах температур. Потім в нас другий продукт, який застосовувався на даному полі, це продукт Максентіс. Це новинка від компанії «Адама», який містить в своєму складі азоксистробін і протіоконазол. Так як ми знаємо всі, протіоконазол – це азол з найбільш широким спектром фунгіцидної дії. На даному полі в нас Після виходу колосу пішли дощики, і вони тривали майже 2 тижні. Тому, коли тільки нам погода дозволила зайти в поле, вже почалось цвітіння. І по цій фазі, по початку цвітіння, ми спрацювали даним препаратом, працювали в нормі 0,6 літра на гектар, чим саме забезпечили захист від всіх основних листових хвороб і також від фузаріозу колоса. Зараз на даний час уже пшеничка має молочно-воскову стиглість, трошки в нас не вистачає вологи для гарного наливу, але тим не менше можете подивитися на листя. Листя практично все збережене, не за винятком <clears throat> того, яке вже відмирає природним шляхом. Маємо чистий прекрасний лист, маємо чудовий захист. Тож, прошу вас використовувати наші продукти, звертайтеся до нас за консультаціями, будемо раді допомогти вам у вирощуванні вашого гарного і, головне, якісного врожаю. Дякую за увагу, всім гарного дня!